Далі, якби ми не розбирали ці письмові джерела, ми бачимо, що приходимо трошки в колапс. Джерело є, або воно неправдиве, або в ньому чогось не вистачає, або ті події, які описані, не відповідають історичній дійсності. І тоді стає питання, а де ж брати дійсно початок Ужгороду? З першої згадки? Ну так вибачте, брати з першої згадки аноніма, який згадав Ужгород 9 сторіччя, ну, це неправдиво. Тоді треба брати вже з часів аноніма. Це буде дійсно більш справедливо. Тому що якщо ми зараз опишемо події, що трошки застаримо ці події на 300 років, так скажуть, так, письмове джерело 20-го сторіччя, але писало події там 7-го сторіччя на території Ужгорода. Ну, зрозуміло, що ми можемо написати якийсь літературний роман. Ми можемо спотворити цю історію і спотворити для кожного ужгородця його свято. Тому що він буде поважати те, що надумано, і з чого потім будуть сміятися, кажуть, люди з Мукачева, з Кошиць, з Пряшева, з того ж самого Києва, і сказати, люди, ви видумали собі цю історію. А от чим ми можемо пишатися? Дійсно, да, нам не треба шукати давнє місце. Не треба шукати тут героїчних подій, що саме тут розвивалися події за боротьбу над всією Європою. Закарпаття залишалося тим, що це було тихеньке, шикарне, екологічне місце, де могли люди сховатися і спокійно жити, отримуючи задоволення від життя. І от, коли ж перші люди з'явилися на території Ужгорода? Ну, тоді можна святкувати епоху кам'яного віку. Да? Перша нога людини ступила на ужгородську землю фактично з початком цивілізації. Зрозуміло, що пітекантроп, який йшов в Королево, який бродив, пересувався, його якісь родичі ходили по цій землі. От археологічно ми фіксуємо Радванка, да, заселена в епоху каменю. Ну, над коньячним заводом, шахта, теж велике заселення, епоха неоліту, мезоліту, це все є. Далі є епоха Гальштату, все є. Всі часи, фактично, на території Ужгорода, в цій, чудовій місцевості жили люди. Так от, історію Ужгорода, появи як населеного пункту, чи пункту, де жили люди, можна святкувати з давніх давен. Це сотні тисяч років, але якщо брати історію як місце, тут виникають проблеми. І тому треба визначити, хто що хоче святкувати. Якщо ми святкуємо історію населеного пункту, так, ми маємо великі козирі. Якщо ж ми шукаємо місто, то його треба шукати ні в працях Аноніма, ні в працях Кейзаї, ні в працях Ліутпранда, ні на карті Алідрісі. Його треба шукати там, де у Ужгорода з'являться реальні укріплення, але не як у фортеці, а як у міста, такого, в принципі, Не було. Коли з'явиться право на вільну торгівлю, а це у нас вже, чесно кажучи, доволі пізно, аж 14-15 сторіччя з'являється, право на самоврядування з'являється ще пізніше. Тому, в принципі, я би підтримав таку точку зору. Якщо ми вже створили собі цю дату шанування Ужгорода, ми її святкуємо. Але треба знати, що реальний Ужгород починався раніше, а справжній Ужгород починався набагато пізніше, ніж ця дата. Це умовна дата, яка прийнята, яку, всі святкують. Але треба знати, що це дата туристична. За собою ніякої історичної основи вона не має.